Долучаємо, якщо маємо на зв'язку Маркіяна Лопачака, майора Збройних сил України, секретаря Львівської міської ради. Пане Маркіян, бачимо вас. Спікер перед вами, Михайло Цимбалюк, згадав те невдоволення, яке в українських інтернет-просторах ширилося після заяви Дуди, що, мовляв, усі мають вийти незадоволеними з цього перемовного процесу, хоча насправді про це і казали американці. І, знаєте, до вас перше питання як до військового. Чи готові українські військові до ситуації, коли Україна вийде з перемовного процесу невдоволена, але державою, яка збереглася? Це також важливо зрозуміти, тому що війна триває вже понад 3 роки, і чекати, що все може стати отак просто помахом якоїсь чарівної палички, все широкомасштабно, так, триває 3 роки, і що все може просто завершитися.
Широкомасштабна, я вважаю.
Ну, який хеппі-енд? Можливо, справді маємо готуватися до того, що маємо в якійсь ступені незадоволеними бути готовим бути незадоволеним після завершення якихось перемовин.
Ну, доброго вечора всім. Я не знаю, наскільки я можу відповідати за всіх військових, до чого військові готові, до чого ні. Я можу сказати виключно за себе. Та? Ну, по-перше, ми постійно говоримо, що ми повинні до чогось готуватися. Готуватися бути задоволеними, готуватися бути незадоволеними, готуватися до якихось чергових заяв того чи іншого європейського чи американського політика щодо завершення війни і так далі, і так далі, і так далі. Насправді ми повинні готуватися і повинні зрозуміти, що ця ситуація, яка в нас є крайніх 10 років, і вже четвертий рік у нас іде повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, насправді це є наші реалії. І ми повинні зрозуміти і підготуватися, і навчитися жити в цих реаліях. Не відлітати в космос, не надувати рожеві якісь бульбашки і мріяти про щось, а жити в реаліях, незважаючи на те, що ті реалії, напевно, не такі, як би нам хотілося, вони набагато складніші, набагато жорстокіші і набагато жорсткіші. Що стосується реакції на заяви будь-кого з очільників чи європейських країн, чи президента, чи очільників Сполучених Штатів Америки, потрібно зрозуміти одну просту річ. Вони в першу чергу є лідерами і керівниками своїх країн, і вони будуть дбати в першу чергу про свої країни, а не про нас. Ми для них завжди будемо знаходитися на якомусь там, в кращому випадку, другому, третьому місці по пріоритетності запитань і по проблематиці, аніж, на жаль, не на першому місці. Так, нам би хотілося, щоб ті гарантії безпеки, які нам надавали, які нам обіцяли під час підписання Будапештського меморандуму, щоб вони хоча б якось, скажімо так, інтенсивніше працювали. Там в нас були якісь мрії, в нас було якесь марення на це, але це все була чергова мильна бульбашка рожева, в яку всі вірили. І зараз ми маємо ситуацію, коли один з гарантів по Будапештському меморандуму напав на нашу країну, інший основний гарант констатує факти, що так, на вас напали, і вам треба робити то, то і то. Просто це констатує і говорить, дає нам дуже цінні поради, замість того, щоб якось, ну, більш дієвіше працювати. І тут насправді потрібно зрозуміти, я неодноразово це говорив, що, на жаль, в цій ситуації дуже багато залежить від нас. Я би зараз хотів зачитати слова Євгена Коновальця, які він сказав в Відні в 29-му році на Конгресі українських націоналістів. Він сказав дуже знакову на той час річ. Він сказав, що у великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії. На жаль, багато хто тоді не сприйняв цих слів Євгена Коновальця. Після 29-го року був 32-й рік, потім був 33-й рік. Було низка дуже складних, трагічних подій в Україні через те, що, на жаль, частина українців, частина народу України повірила в якісь, знову ж таки, міфічні обіцянки, перестала боротися за свою країну, перестала чинити спротив. Після того ми мали дуже багато, багато сотень тисяч, мільйонів загиблих. І станом на зараз ми можемо сказати, що це коло історії, воно, ну, якимось чином певним повертається. Ми станом на зараз знову стаємо, скажімо, на межі розуміння, що ми зараз або будемо творцями своєї історії, або ми рано чи пізно станемо її жертвами. І ці спостереження постійно і реакція на когось в Польщі, в Америці, в Франції, в Британії, в Німеччині. Ми більше дивимося телевізор і спостерігаємо за новинами, аніж робимо самі дуже часто. Для того, щоб ми були єдиними, для того, щоб ми могли якісніше боротися. В цій війні, в цих реаліях набагато більші союзники, єдині міцні союзники, які зараз є в Україні, це є Збройні сили в населення України і населення України в Збройних партнер і союзник в Збройних силах. Все. Це є два пріоритети. Все, що інше, це додаткове. Воно має надзвичайно сильну вагу, Воно має надзвичайно сильний вплив, але все ж таки пріоритети є ці два. І тут потрібно зрозуміти ще одну річ, що сучасна війна – це не є тільки лінія бойового зіткнення, це не є тільки фронт, це не є тільки стрілянина, жертви постійні. Це так само надзвичайно складні ділянки фронту, які зараз відбуваються на дипломатичних фронтах. Це є економічні тиски, так само величезна ділянка фронту пролягає зараз по економіці. Це є величезна протидія і величезна інформаційна війна. Ми зараз спостерігаємо настільки потужні вкиди російського ІПСО, які теж націлені на те, щоб роз'єднати українське суспільство, що такого вже дуже давно не було. Через це ми повинні розуміти, що протидіяти цьому всьому ми можемо тільки тоді, коли ми будемо єдиними, і не інакше.
Маркіяне, а яка ситуація зараз на тому відрізку фронту, де ви перебуваєте? Тобто, що ви спостерігаєте, як ворог себе поводить? Чи застосовують вони щось нове зі своєї тактики? Що можете сказати?
Дивіться, насправді ворог, всі жартують, що постійно, коли хтось питається, як на фронті, що зараз відбувається. Ну, ситуація на фронті, вона завжди є динамічною. Вона може там день-два бути якогось відносного затишшя, перегрупування, після цього може настати якась дуже різка фаза. І так насправді відбувається вже фактично 2,5 роки, коли я знаходжуся десь плюс-мінус на цій ділянці фронту, от воно відбувається з дня на день фактично, якби без якихось особливих змін. Ситуація постійно напружена, відбувається, тобто немає якихось таких шалених кавалерійських наступів, як були там в 22-му році. Є певні обмеження масованих наступів з військовою технікою, зараз вони не відбуваються настільки часто, як раніше, але таке масове протискання і просочування ворожої піхоти, воно відбувається нон-стоп і відбувається фактично на всіх ділянках фронту. Тому тут якихось новинок там, скажімо, немає, є різні речі інші, але, напевно, це не в ефірі треба буде про це говорити.